Доброго дня, шановні батьки! Пропоную до вашої уваги консультацію. Передбачити загрози, захистити здоров'я, зберегти майбутнє. Наслідки нездорового харчування та низької фізичної активності для дітей. Соціальні наслідки. Вплив на навчання, низька фізична активність і нездорове харчування можуть негативно впливати на концентрацію та навчальні досягнення дітей. Втома, зниження енергії та проблеми зі здоров'ям можуть зменшити здатність дитини до навчання, що може призвести до погіршення успішності в школі. Діти з проблемами з вагою або іншими наслідками нездорового способу життя можуть відчувати труднощі у спілкуванні з однолітками. Це може призвести до соціальної ізоляції, що своєю чергою може викликати ще більше психологічних проблем. Фізичні наслідки. Ожиріння та надмірна вага одне з найочевидніших наслідків нездорового харчування є збільшення випадків ожиріння серед дітей. Вживання великої кількості цукру, насичених жирів та оброблених продуктів призводить до надмірної ваги, що може викликати численні проблеми зі здоров'ям, включаючи діабет другого типу, гіпертонію та серцево-судинні захворювання. Проблеми з травленням, неправильне харчування, яке включає недостатню кількість клітковини, може призводити до проблем з травленням, таких як запори або інші розлади шлунково-кишкового тракту. Це може негативно впливати на загальне самопочуття дітей, знижуючи їхню активність та енергійність. Зниження імунітету. Недостатнє вживання вітамінів та мінералів через нездорову дієту може призводити до зниження імунної системи. Це робить дітей більш уразливими до захворювань та інфекцій, що може вплинути на їхнє навчання та соціальне життя. Психологічні наслідки порушення харчової поведінки. Нездорове харчування може також сприяти розвитку порушень харчової поведінки, таких як булімія або анорексія. Діти можуть почати вважати їжу ворогом або, навпаки, використовувати їжу як засіб для зменшення емоційного стресу. Проблеми з самооцінкою. Діти, які страждають від ожиріння або мають проблеми з харчуванням, часто стикаються з труднощами у формуванні позитивної самооцінки. Вони можуть відчувати себе ізольованими або предметом насмішок, що може призводити до розвитку тривожних розладів і депресій. Висновок. Наслідки нездорового харчування та низької фізичної активності для дітей є серйозною проблемою, яка потребує уваги з боку батьків, педагогів та суспільства в цілому. Важливо формувати здорові звички з раннього віку, забезпечувати дітей якісною їжею та заохочувати їх до фізичної активності. Це не лише сприятиме їхньому фізичному здоров'ю, але й позитивно вплине на їхнє психоемоційне та соціальне благополуччя. Дякую за увагу.